Все.
Всім привіт-привіт! Я розумію, що соціальні мережі, особливо для дівчаток елегантного віку, для чоловіків, не завжди приємлімі, не завжди допустимі, але, знаєте, в сітєвому є такий гарний вислів, я його, можливо, трішки неправильно скажу, та неправильно скажу, що якщо ми хочемо мати тих грошей, яких ніколи не мали, да, ми повинні робити те, чого ніколи не робили. І, відповідно, коли в наше життя отак кувирком входить ковід, коли нас закривають на карантин, коли в нас зайшла війна і ми знову сидимо вдома десь у своїх квартирах, будинках і немає можливості спілкуватися наживу, проводити живі офлайн-зустрічі, для цього унікальними методами є соціальні мережі. Я вже це постійно говорила. Всі зараз, ну, мабуть, тільки сліпі і глухі не заходять в соціальні мережі. Тобто 99% наших потенційних клієнтів, потенційних бізнес-партнерів, вони знаходяться в соціальних мережах. І ви не працюєте в соціальних мережах, ви просто у себе забираєте цих людей, да? І прийде той, хто попрацює з вашими людьми і забере їх собі в команду. Подумайте про це. Знову ж таки, <laughs> просто це, як то кажуть, зона комфорту. Її треба полюбити і її треба освоїти. Тобто поставити собі таку задачу, да, як я зараз здаю на права, всі бачать, як я виглядаю після водіння. От так само для вас створити якусь соціальну мережу. Сьогодні про Фейсбук. Чому саме про Фейсбук? Я його ще 10 років тому не розуміла і не хотіла в ньому працювати. Тобто, коли я прийшла в мережевий бізнес, сітєвий маркетинг 10 років тому, я працювала в Однокласниках, знаєте цю соціальну мережу, ВКонтакті була така соціальна мережа, і я в ній працювала. Але мені тоді наскільки говорили, що ось дуже гарна нова соціальна мережа – це Фейсбук, і я не хотіла. Я втратила свій дорогоцінний час, да, і можливості зайти першою в цю соціальну мережу. Зараз ця соціальна мережа Facebook дуже розвинута і в основному розвинута на нашій, ну я так вважаю, на нашій цільовій аудиторії. Бо соціальних мереж є дуже багато, але десь є наші люди, а десь є не наші. Так от я вважаю, що саме наша цільова аудиторія знаходиться у Facebook. Зверніть увагу, хто у Facebook?
Люди, яким за 30, скажімо так, да, і трошки менше 100. Тобто вони всі там, вони всі спілкуються, вони всі переписуються, шлють один одному листівочки якісь. І, ну, в мене мама кожен день мені скидає якісь відео, вона в Фейсбук побачила, щось вона лайкає, щось вона дивиться. Тому наші потенційні клієнти і бізнес-партнери знаходяться, я вважаю, у Фейсбук. І тому я рекомендую кожному, хто знаходиться в цьому чаті і буде дивитися запис моєї рекомендації, створити собі сторіночку на Фейсбук. Раніше нам рекомендували в соціальних мережах вести декілька сторінок. Тобто одна сторінка повинна була бути вас як бізнес-людини, тобто людини, яка пропонує бізнес і веде блог по бізнесу. І інша сторінка повинна бути суто продуктовою. Але соціальні мережі, так само як і все навкруги, вони змінюються постійно, є якісь тренди, є якісь необхідності, і наразі рекомендовано вести одну соціальну, ну, одну сторінку, наприклад, у Фейсбук. У мене, звісно, їх 5, щоб ви розуміли, часно я їх веду, але як мінімум повинна бути одна. Сторінка у Фейсбук – це ваш блог, це про вас людину, про вас людину, бізнес-партнера компанії, про вас людину, маму, папу, бабушку, користувача. Тобто люди заходять на людей. І, відповідно, в першу чергу, коли навіть мені пишуть, там, пропоную друзі додатися, чи щось там мені пишуть у месенджер, моя дія завжди, от уже, я не знаю, 5 років, я йду на сторінку до цієї людини. І коли мені пропонує бізнес аватарка з котиком, да, аватарка красивий мужчина в трусах, і розповідає, що це бізнес, я цю людину не восприймаю, я її блокую. Тому моя для вас рекомендація. У кожного з нас є гарні фото, да, презентабельні фото, не в халаті, не в купальнику, не за шашликами, бо ви презентуєте, ви показуєте бізнес, а бізнес в купальнику не веде, можливо, ведеться, але не завжди. Да? Тому на аватарки своєї сторінки в Facebook ви повинні бути презентабельні. Знову ж таки, знаєте, що до людини притягує? Це посмішка. Якщо ми сядемо, сфотографуємось як на паспорт, ну це буде нецікаво, да? Тобто ви повинні бути з посмішкою, ви повинні бути відкриті і, знову ж таки, є аватарка, да, тобто ваше фото, і є ззаді шапка вашої сторінки, шапка профілю. Звісно, це все я покажу, як додавати в Західній Україні на зустрічі, да, на відпочинку. Але щоб наперед ви вже знали, що у вас заготовлені повинні бути як мінімум ці фото у телефоні, щоб я вам показала, як їх загрузити. Але там нічого складного, там все пишеться і додаєте. Тобто ви можете, ви ставите основне фото ваше, тільки ваше, не ваше з дітьми, не ваше з друзями, тільки ваше, бо це ваша сторінка і ваш блог. Отут шапка профілю, ви можете поставити квіти, але коли ви презентуєте, ну, промуєте бізнес, да, можна було б красиво поставити фото з Ерсага, да, там ззаді картинку, або ну, щось еко якесь, ну, тобто, знову ж таки, не коти, собаки, шашлики, а все, що показує вашу, чим ви займаєтесь, да, це в першу чергу. Обов'язково подобається нам це чи не подобається, але у Фейсбук є повністю інформація про вас, її необхідно заповнити. Для чого? Ну, це не означає, що ви повинні вказувати свої паспортні дані, да? Але чим більше інформації про вас написано, тим більше люди вам довіряють. Тобто, там, мама 5 дітей, працюю онлайн-директор компанії «Ерсаг», там, що там, навчалася там-то, родилася там-то, да, тобто оцю по максимуму моє хобі таке-то, моє там вподобання, фільми такі-то і такі-то. І для чого це? По-перше, Фейсбук сам починає рекомендувати вас потенційним вашим, тим, хто навчався з вами в одному закладі, да, або містянам. Він один одному нас рекомендує. І тоді нас вискакує, що там рекомендовано додати в друзі таку-то, таку-то людину. Да, і вони вже заходять і дивляться, що це за людина. Тобто це збільшує охвати вашої цільової аудиторії. Знову ж таки, коли ми на сторінку до себе в друзі, а я додаю дуже багато людей в друзі, ми можемо додавати максимум 5 тисяч підписників, якщо у вас бізнес-аккаунт. Я вже почала прибирати з своєї сторінки бабу Галю із села, да, там, кума Васю, тобто тих людей, які мені не корисні, тому що Фейсбук для мене це площадка, де я працюю. І, відповідно, в мене на ній повинні бути потенційні мої бізнес-партнери, потенційні мої клієнти або клієнти, да? І, відповідно, дивіться, хто у вас на Фейсбук. Дуже багато заходить красивих, знойних мужчин, да, які пропонують дружбу, ну, вони мені не потрібні, там якісь індуси, якісь генерали, тобто, ну, ми розуміємо, що багато фейкових сторінок, багато ботів, тобто, перш чим додати собі людей таких в друзі, зайдіть до них на профіль, подивіться, що це за людина, чому він до тебе додається, що він хоче. Хай не займає місце для тих, хто нам корисний. Тобто, от ви заповнили основне фотографія, шапка профіля і про себе інформацію тут збоку, про мене інформація, хто ви, що ви. І перший пост, який би я рекомендувала вам написати, а вас будуть дивитися, а вас будуть читати, це про що ви говорите на своїй сторінці, своїми словами. Друзі, привіт, давайте знайомитися. Я така-то, така-то, займаюся тим-то, тим-то. Буду рада, якщо там буду комусь корисна, надам консультацію, там, зроблю допомогу, ще щось, ще щось. Тобто, що ви хочете на своїй сторінці показати? Продаю продукт, рекомендую продукт, проводжу діагностику, проводжу консультації. І це не тільки про Ерсаг, це ваш блог. Коли ви дивлюся сторінки дуже часто наших потенційних і вже діючих партнерів, і коли пише, наприклад, мені в друзі додається Маша Ерсаг, я її не приймаю. Тобто я, яка вже в цій компанії, розумію, що мені Маша Ерсаг не нужна у моїх підписниках. Друге, у нас дуже багато людей, які не розуміють цього бізнесу і ставляться з осторогою. Да? І коли пише Маша онлайн, Маша онлайн робота, Маша бізнес, Маша, не, вибачаюся, якщо у нас тут Маша є, просто ім'я придумала, там Маша компанія, Маша там ще щось, все, мене це не цікавить. Тобто людина стає на дибки. Тому моя сторінка написано Олена Панченко. Все. Я жива людина, така, як і всі. Я працюю, маю сина, займаюся улюбленою справою, даю консультації, даю рекомендації. І людям, звісно, цікаво. Цікаво наблюдати, що я роблю. І, звісно, вони додаються до мене в підписники. Чим більше таких людей, тим більше ваша цільова аудиторія. І далі робота на Facebook, вона дуже велика, і, звісно, її потрібно показувати, щоб ви це бачили. Але працювати ви можете як на своїй сторінці, писати пости, показувати свою продукцію. Так само ви можете створити групу на Фейсбук, куди додавати своїх потенційних клієнтів, кандидатів і там виставляти пости, інформацію. Ви можете в месенджері зробити чат, це теж група. Тобто, ви розумієте, це багато. У нас з вами в Західній Україні в басейні буде про що поговорити. Тобто дуже багато технічних моментів, на пальцях цього важко показати. Через демонстрацію екрану я цього вам, ну, зараз немає технічної можливості. Тобто це багато, де є місця, можливості, де є працювати. Я хочу сказати, що Facebook – це ваш блог, я вам сказала, да? Як ваш магазин, як ваш бізнес. І якщо ви один день на нього не зайшли, ви втрачаєте охвати, втрачаєте бажання вашої потенційної цільової аудиторії за вами наблюдати, і вони або відписуються, або не слідкують. Ну, то есть ви або працюєте, або не працюєте, я так скажу. Тобто, якщо б у вас на землі був магазин, да, і ви один день не вийшли на роботу, або сьогодні вийшли, завтра не вийшли, потім 3 дні не вийшли, потім 5 днів вийшли, що ваші клієнти роблять? Думають, та не пойму, коли вона робить, да? Та я не пойму, що там робить. І вони до вас перестануть ходити. І відповідно на Фейсбук-сторінці ви повинні бути кожного дня. Зараз немає такої необхідності, вже знову ж таки тренди змінилися у Фейсбук, і писати багато, виставляти багато, щось розповідати багато. Я в Фейсбук буває заходжу один раз на день, буває заходжу два рази, ну, тобто дивлячись, яка сторінка. Відповідно, у нас є сторіси, в яких ми буквально 2-3 рази в день показуємо, що ми сьогодні робимо. І ви знаєте, що люди купують не продукт, люди купують у людей. І коли мені клієнт, кандидат, бізнес-партнер говорить, що я не можу продати, в мене не купують. Не купують чому тебе на Фейсбук? Бо люди бачать, що ти цим не користуєшся. А коли я вранці показую, що я п'ю, що я їм, як я заварюю каву Ерсаг, да? А що в мене тепер вранці обов'язково спіруліна. А ще мені <clears throat> на навчанні сказали, що можна чередувати спіруліну і морінгу, да? І я в сторіс це розказую, не навязчиво. Да? Або я, наприклад, просто роблю фото, бо в розмовній сторіс вийти важко. Людині, яка цього не робила, це треба вчитися, як така. Ну, це зона комфорту просто.
І, відповідно, я ставлю фотографію, чашку, да, каву, спіруліну, фотографую, виставляю в сторіс і пишу всім доброго мирного ранку, да, наприклад. Тобто є багато варіантів, як можна зробити сторіс, але хоча б 3-5 сторіс на день повинні бути. Вас, як ви щось робите, кудись пішли, щось зробили, з кимось спілкуєтеся, да? Тобто я вранці встала, показала, що я випила каву. Далі я йду з собакою, я розповідаю, що дякуючи собаці, я вже сьогодні пройшла 10 тисяч шагів. Далі я прийшла, я показую, що я пішла на огород, чи я пішла де щось іще робити, і ввечері пост чи сторіс про продукт якийсь, якусь інформацію. Тобто я веду блог так, як мені це комфортно, і людям цікаво, вони за мною слідкують, бо що там Лена ще розкаже, а де там Лена яку картоплю посадила. Тобто Фейсбук – це не про те, що у вас буде на аватарці продукт, в постах продукт або бізнес, да, і більше нічого. Такі сторінки зараз не працюють. Працює людина. Тобто, якщо людина, ви будете себе показувати як людину, то відповідно у вас будуть і підписники, а коли будуть підписники, то буде і цільова аудиторія, будуть і продажі, і будуть бізнес-партнери. Знову ж таки, дуже класно, ненавязчиво є такий метод, як привітання своїх підписників з днем народження, наприклад. Да? Тобто дуже багато консультантів говорять про те, що мені стидно першій писати, я не можу нав'язуватися. Ну, дівчатки, мальчики, це наш бізнес. І якщо ви про нього не скажете, про нього не знатиме ваш підписник. Да? Надо про себе заявити. Я говорю, ну максимум, що вони можуть зробити? Ну, скажуть ні. Ну, ні, то й ні. Ну, можуть послати, ну, я далеко не піду, я вдома сижу, да? Ну, плюнуть в екран, ну, більш нічого, ну, що вам от цього? Але від того, скільки ви зробите перших повідомлень з пропозицією про роботу, про продукт, про консультацію, від цього залежить ваш бізнес і ваші гроші просто. Зараз я взяла собі кожного дня за таку ціль, я кожного дня вітаю своїх підписників з днем народження. Тобто у Фейсбук є така функція на колокольчики, що там у ваших друзів Петі, Мані, Каті, Васі сьогодні день народження. І я їм пишу: доброго дня, я вітаю вас з днем народження, пропоную знижку 20% на продукцію компанії «Ерсаг». Ось каталог, ось моя спільнота з інформацією про продукт. Додавайтеся, я рада буду вам допомогти. І, звісно, на реєстрацію вони ще не пішли, бо я почала тільки цим методом працювати, а соціальні мережі – це метод великих дій, да, тобто 10 повідомлень в день результату не дасть вам, звісно. Але в мою клієнтську групу вони переходять, вони слідкують, вони говорять дякую. Да? Тобто я людей до себе прив'язую. Якби і послать вони мене не пошлють, бо я їх з днем народження привітала. І, тим не менее, їм приємно, а що за продукт, вони залишаються на моїй сторінці і починають дивитися. Тобто методів роботи на Фейсбук дуже багато, як через сторіс, як через пости, як через групи, як через месенджер, як через особисті повідомлення. Але як мінімум потрібно створити сторіночку на Фейсбук. Плюс сторінки на Фейсбук, якщо вона у вас бізнес, вона прив'язується автоматично до Інстаграм. Інстаграм я не люблю, але так як він у мене автоматично прив'язаний до Фейсбук, виходить, і там я працюю. Інстаграм – це більш молодіжна соціальна мережа, але теж дієва, ну, кожному своє. Тому наразі, щоб не затримувати, бо можна говорити дуже довго, задавайте запитання, а на відпочинку я покажу технічно, як це все зробити. Ваше домашнє завдання – мати на телефоні як мінімум 5, а краще 10 вас особистих фотографій, якісних, бажано вас із продуктом, бажано вас десь на бізнес-зустрічах, вас десь красивими. І тоді, коли у вас будуть такі фотографії, я покажу, як робиться ця вся ці дії. Все.
Леночка, дякую, Леночка. Скажи, будь ласка, якщо є сторіночка, мабуть, звичайна сторінка, не бізнес-сторінка, то її треба переробити на бізнес, чи хай вона залишається як є?
Залишається ця сторінка бізнес, вона в цьому звичайній сторінці, там є функціонал перевести її на бізнес. Це не складно. Що дає бізнес-сторінка? Можливість робити таргетовану рекламу, можливість мати 5 тисяч підписників, бо зараз, якщо звичайна сторінка, там, по-моєму, чи тисячу, чи 2000 дає. Тобто, щоб почати працювати, достатньо звичайної сторінки. Плюс, чим хорошо, якщо у вас вже створена сторінка, вона якби отстоялася, да? Фейсбук до неї придивив, ви не створюєте загрози, тобто вас не треба блокувати, ви не займаєтеся якоюсь незаконною діяльністю, у вас там вже є якісь підписники, вже якась інформація, то її краще залишити і краще продовжувати на ній працювати. Можливо, ми її почистимо, щось приберемо, а можливо, залишимо і так. Дуже класно спрацьовує, коли були якась інформація, а потім починається людська інформація. Друге, ще, до речі, хотіла вам обов'язково сказати всім, це про безпеку в соціальних мережах.
Я розумію, коли нам болить солдат каліка. Я розумію, коли нам болить покалічений собака, нещасні діти, війна і так далі. Але кожен лайк під таким постом, кожен репост такого поста собаку не спасуть. Не спасуть. А робиться те, що ваші дані збираються в соціальних мережах, збираються ботами, збираються спамерами, тобто ваші контактні дані. І тоді в мене задається запитання, телефонує мама: о Боже, мене взламали Телеграм, пишуть, що я десь прошу грошей. Оце результат дій ваших у Фейсбук. Не потрібно, щоб у вас на сторінці був репост солдата, дитини, котів, собак, лайки, петиції і так далі. Це все не працює. Це соціальна мережа. В соціальній мережі ми спілкуємось, даємо інформацію. Ну ніколи ще ні одна петиція у Фейсбук не дала дії, ні одного собаку у Фейсбук каліку не спасли. Чи там мені дуже подобається фотографія солдата на війні з тортом, у мене сьогодні день народження, я подивлюся, скільки мене привітають. І погнали. Лайки, плюси, все. А Фейсбук, <coughs> оцей бот, який запустив оцю фотографію, сидить і збирає дані з кожної сторінки. І потім там зламали сторінку, там зламали, той грошей просить, той якісь ссылки дає. Знову ж таки, не переходимо ні по яких посиланнях. Ось Катя мені прислала посилання, ООН дає 8 тисяч. Не дає ООН ніколи нікому нічого. І якщо він вам буде щось давати, вас визовуть в банк, вас визовуть в державні установи, но не в Фейсбук, но не в Вайбері. Тобто думайте логічно, ні на які посилання не натискаємо. Якщо це індус Петріот із Індії, для чого він вам потрібен? Не додавайте його в друзі, просто блокуйте. Таким чином у вас збираються боти. Це є, як то сказати, ну, техніка безпеки в соціальних мережах. Про це теж покажу. Тому, якщо у вас є на сторінці щось із такого типу, приберіть його, зразу видаліть. Користі воно вам не зробить, тільки нашкодить. Сказала все.
Спасибо, Леночка. Тобто я зрозуміла, ніяких сердечок, ніде нічого, ніяких лайків, нічого не ставимо.
Ні, Оля, лайки можна ставити Лені Панченко, яку ви знаєте на сторінку.
Ну, я зрозуміла.
Це поможе продвигати.
Тільки ті друзі, які ти знаєш, що вони тобі друзі.
Да. Да. Тобто я Маріну Холодкову лайкаю або коментар пишу, бо коментарі продвигаю сторінку. Вона мене так само. Тобто ми знаємо один одного. Якийсь там непонятно хто, я навіть не вникаю. Коли починають шукати пропавших безвісті солдат, ну не в Фейсбук же ж їх шукають, ну люди добрі. А в нас починаються репости і погнали. І ми всі дані передаємо непонятно куди. Ну, зрозуміли, да? Я ось прошу.
Угу. Дякую, Леночка. Велике дякую. Дуже, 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 дуже важлива інформація. Дуже важлива. Ну да, а то ми душа нараспашку, <laughs> а воно не завжди треба.
Що нам це дає? Нам це не дає нічого абсолютно. А потім, я ж кажу, наші дані збирають, і потім або Телеграм зламується, або Вайбер зламується, починають від нашого імені щось комусь писати, розумієте? От воно так це працює.
Леночка, можна питання задати? А, наприклад, дивися, якщо тобі в Телеграмі хто-то незнайомий пише, там, наприклад, Катя пише, да? Привіт, доброго дня, там, или як то звертається. Ну, що ти рекомендуєш з такою людиною робити?
По-перше, якщо людина, ну, будь-який даже, от була в мене колега, яка, я її знаю, але вона мені пише на російській мові: «Привіт, проголосуй за Настьону». Я розумію, що це не вона.
А, ні, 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 ні. Якщо просто, знаєш, ну, от просто людина пише «Привіт», і твоя, яка твоя реакція? Ти можеш от написати «Привіт», або «Ми знайомі», або ще.
Привіт. Так, привіт, що вона далі?
Тобто, коли йде, починаєш робити переписку, а не клікає які-то там ссылки, то це нічого, то це нормально. Так же ж може до тебе і просто людина приєднатися.
Але людина чогось пише. Хто на що це за людина? Я пишу привіт, як правило, я навіть не пишу. Я якийсь смайлик посилаю, да, там сердечко чи що, привіт, я тебе побачила. А потім я заходжу в Телеграм, на неї дивлюсь, хто вона. Якщо це цвіточки непонятні, да, на аватарки, я не розумію, хто це. Я жду, що вона скаже далі. Дуже багато хто пропонує якийсь підробіток, лайкать їхні готелі, писати коментарі на їхніх сайтах. Ні, ні, категорично ні, тому що тоді буде дуже грустно. На рахунку.
Леночка, а якщо там, коли людина перший раз до тебе пише «привіт», да, то там же ж про неї є невеличка інформація в Телеграмі є. І, наприклад, написано «неофіційний канал».
Оля, якщо ти цю людину не знаєш, ну ти пишеш їй привіт і далі думаємо, що і ждемо, що вона хоче далі.
Тобто це можна таке, да? То нічого страшного, да?
Так, так. Ніяких посилань, нічого.
Ну, це я просто хотіла спитати. Ясно, зрозуміла. Так, хлопчики, дівчатка, в кого є питання до Леночки ще? Все, да? Питань ні в кого немає?
Зустрінемося на берегу.
Да, Леночка, велике дякуємо тобі, сонечко. Дякую.